Друзі, всім привіт! Продовжую серію відео про те, що я зазвичай готую вдома для нашої великої родини. І сьогодні ось такий пиріг на швидкоруч ввечері роблю. Це шпінат, він був консервований, банка стояла вже, мабуть, з півроку в нас. Тісто я купила готове. Тут у мене в упаковці два таких тіста. Купила в соціальному магазині зі знижкою. Ось так воно листкове. І воно було заморожене, розморозила. Власне, так само, як і цей сир, козиний, м'який сир, який я купувала раніше, але чогось він пролежав в холодильнику і вже там строки, ну, ще насправді не закінчився строк придатності, але я його попередньо все одно в морозилку відправила, бо боялася, що він, ну, вже буде запізно щось з ним робити. Тож я його зверху зараз буду додавати, але тут в мене з цим шпінатом одне яйце змішане і ось така сметана 30%. Власне, ну, сіль, звичайно, я додала сіль. І зверху ще покладу кружечками такий козиний сир. Принаймні так я бачу і заморожені такі пироги, тарти в супермаркетах. Бачу, що французи це купують. Ну і сама їла таке вже, пробувала на любителя. І мабуть, незвичніше це вигляд цього шпинату. Може бути для когось несмачно, не естетично, але, ну, це те, до чого звикаєш і потім цінуєш цей смак, хочу так сказати, на власному досвіді. Тому зараз відправляю в духовку. Ось так сир цей виглядає. Ось так при розрізанні він білий. Далі. У мене млинці залишились, робила з шоколадом, носили ми на зустріч, на пікнік, і залишилось ще млинці. Це в мене м'ясо куряче з корпусів я познімала, як завжди, дещо було заморожене. І зараз я це все перебила блендером, додам цибульку. Ось так. Так, ще я готую суп-пюре, це вже на завтра, тому що в мене не буде часу приготувати. От у мене цукіні деякі були заморожені, там картопельки багато, цибуля порей, ще цукіні був такий. Тобто тут три овочі і буде ще четвертий компонент, це ось така пюре морквяне, заморожене, те, що я теж купувала в соціальному магазині. Власне, трошки пізніше це додам. Спочатку хай зваряться ці свіжі овочі, тоді додам пюре.
І наостанок ще яблучний пиріг приготую, шарлотку. Ось таких яблук. Коли купуємо, щораз там кілька яблук залишається, на які чомусь ніхто не претендує. Якісь з них вже давно лежать в холодильнику, так і нічого з ними не відбувається, бачите? Зараз я їх поріжу, почищу і викладу, щоб запікати. Відправляю в духовку. Запитували мене тісто до цього пирога, воно найпростіше. Тут 5 яєць, десь 400 грамів цукру і приблизно стільки ж борошна, можливо, трохи більше. Завжди роблю на око, як то кажуть, тому чітких вам рецептів тут не скажу. Ось так це виглядає. Ну, корицю обов'язково ще додала, притрусила на яблука. Так, ось такої консистенції вийшов в мене суп. Ці зелені цяточки – це цукіні. Ще трошки солі треба додати. І суп на завтра готовий. Так, ну і ось так виглядає пиріг готовим. Гарячий ще парує. Все на завтра буде на сніданок. Друзі, продовжую відео про приготування піци. Не потрапили в кадр, на жаль, якось не пішло в мене знімання. Занадто захопилась, мабуть, там 6 піц у нас вийшло приготувати. Наступного дня діти ще харчувались майже весь день піцами, ті, що залишилися. Ну, звичайно, і суп, і вечеря, все було. Це я так жартую. Сьогодні в четвер приготувала ось таке м'ясо в кисло-солодкому соусі. Це філе куряче, ананаси. Ще в мене був солодкий перець один, жовтий великий, я теж його додала. Ну і соус з томатом, з томатною пастою. Ось так і рис. Всі у нас люблять таку страву, переважна більшість, тому готую, давно не готувала, зараз очікую, що всі зрадіють. Тому далі в мене буде запіканка, ось так, з тістом листковим. Вже готова відправитися в духовку, і щось в мене є натхнення, тому зараз ставлю тісто солодке дріжджове і ще потушкую капусту, зроблю рулети, можливо, пиріжки з капустою, теж всі люблять, і, можливо, ще солодкі якісь. Солодку якусь начинку придумаю, а можливо, ще з сиром, тому що сир в мене є.
Ось це в мене <laughs> процес мислення зараз відбувається одразу. Так, звітую про те, що мені майже вночі <clears throat> вдалося приготувати, і буду на цьому завершувати цей дайджест, як я його називаю, про приготування їжі для родини. Отже, це з солодким сиром, це з сиром, це з сиром, це все з тушкованою капустою білокачаною. Ось такі теж рулети, ось так це виглядає. Дуже смачно. Це теж все з капустою, це з капустою. Так, далі. Тут ось такі булочки з нутеллою. Це Григорій готував. Буквально дві булочки в нього вийшло десь тут. Ще одна оця, мабуть, оп. Ну і з тіста в мене якось багато дуже тіста вийшло, то приготувала ще просто без начинки такі булочки. Власне, це все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Розмовляю тихо, бо зараз ранок, діти ще сплять. А це буде їм чим харчуватися, принаймні на сніданок точно. Все, дякую. Дякую за перегляд. Бувайте, не забудьте, будь ласка, про вподобайку. І побачимось в наступних відео. Дякую.